Слово має президент України Володимир Зеленський.
Шановні солдати, сержанти, офіцери, генерали, усі присутні. Це честь для мене вітати вас сьогодні з професійним святом, з Днем прикордонника України, сталевого і незламного прикордонника України. Оцінюючи те, як ви захищаєте міцно нашу державу, можна лише дякувати вам, вам, героям, воїнам, прикордонникам. Я дякую за надлюдську силу, з якою підрозділи прикордонних військ боронять у найжорстокіших боях за Бахмут, за Авдіївку, за Мар'їнку та інші наші міста і села Донбасу. Дякую за рішучість, з якою ви, з якою наші прикордонники разом з усіма силами оборони і безпеки України звільняли від окупанта нашу рідну Київщину, нашу Харківщину, наш український Херсон, наші північні регіони України. Я дякую за міцну віру, віру в нашу державу, віру в Україну, з якою ви у запеклих боях знищували російського окупанта і в 2014 році, і коли почалось повномасштабне вторгнення агресора. За час оборони від російської агресії вже 2193 воїна-прикордонника відзначені державними нагородами. Із них 11 званням Герой України. Кожна така нагорода – це дійсно це історія. Історія особистого подвигу нашого воїна та історія порятунку всієї нашої держави, всієї України. Бо незалежність України – це не якась абстракція, а той цілком конкретний результат, який всі, хто воює заради України, здобувають для неї. На жаль, і ціною власного життя із 11 воїнів-прикордонників, яким було присвоєно найвище звання Герой України, 9 відзначені, на жаль, відзначені посмертно. Старший лейтенант В'ячеслав Семенов, майор Георгій Стрелков, підполковник Ігор Дашко, полковник Роман Гах, полковник Віталій Кучерявий, полковник Євгеній Пікус, полковник Юрій Юрчик, генерал-майор Ігор Момот. Завжди, завжди будемо пам'ятати їх та усіх інших наших воїнів, які віддали свої життя заради того, щоб вижила наша держава, вижила Україна, заради того, щоб жив український народ. Прошу вас зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожного українського воїна. Дякую. Шановні воїни, вже скоро головні битви. Ми маємо звільнити нашу землю і наших людей з російської неволі. Ми маємо відновити повну лінію нашого державного кордону як на суші, так і на морі. Я впевнений, що героїзм, надійність, стійкість наших прикордонних військ потужно допоможуть Україні на цьому важливому історичному шляху. Я бажаю штурмовій бригаді «Сталевий кордон» та усім нашим прикордонним підрозділам незмінної сили та удачі в бою. Бажаю кожному командиру надихати підлеглих прикладами своєї власної сміливості та усім українським бійцям бажаю повернутися з перемогою. Я дякую вашим родинам за вас, за таких воїнів. Я ще раз вас вітаю з вашим днем. Слава усім нашим українським воїнам-прикордонникам. Слава усім нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!